Ці до рішення сесії? Три за? Ну,
Так, що починаємо? Так. Шановні депутати, сьогодні на позачергове пленарне засідання сімдесят першої сесії зареєструвалося, я не зареєструвалася, скільки?
якщо ви сім.
Зареєструвалося сім депутатів. Інші депутати відсутні з поважних причин, але відповідно до розділу десятого особливості організації та проведення сесій та засідань постійних комісій Ради в умовах надзвичайних ситуацій або надзвичайного стану, відповідно до статті двісті двадцять Регламенту роботи сесії Висоцької сільської ради восьмого скликання, в умовах введення військового стану на всій території України пленарні засідання Ради можуть проводитися в режимі відео або аудіоконференції.
Скільки у нас депутатів? двадцять.
Виявило бажання
А, е, присутні? Сім.
сім депутатів виявили бажання приєднатися онлайн. Це Бугай, Бугай, Бугай Ольга Михайлівна, Белеля Світлана Йосипівна, Деревенко Олександр Адамович, Дейнеко Ірина Васильівна, Трум Сергій Михайлович,
Белеля, Белеля. Сокол.
Сокол Данило Данилович
Скарбінська Зоя, а Зоя
і
Зоя Михайлівна.
Нагорна.
Нагорна Зоя Михайлівна.
Сім, да?
Да, всі депутатів. Вони попередньо були ознайомлені з проектами рішень. Питань ніяких не виникало по проекту, і я пропоную підключити цих депутатів онлайн. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти? Одноголосно. Для... Тому сімдесят першу сесію вважаю відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Для роботи нашої сесії потрібно обрати два члени лічильної комісії. У кого які будуть пропозиції?
Козинцева Валентина Филиппівна.
Федінцин Валентина Пилипівна та Володимир
Володимир Григорович.
Твардовського
Богайко Володимир Григорович. Да? Володимир Григорович.
Так, так, всі за.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Так. Прошу членів лічильної комісії зайняти свої місця.
Одноголосно. Ідіть на, на
Шановні депутати, порядок денний у вас на руках. Сьогодні позачергова сесія, виноситься чотири питання. Прошу прийняти за основу в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти, утрималися одноголосно. Так, е, будь ласка, Оксана Вікторівна, чотири питання.
Добре.
По школі. Перше питання про відкриття інклюзивного класу та внесення змін до штатного розпису Висоцького ліцею.
Значить, на підставі клопотання директора Висоцького ліцею Висоцької сільської ради від двадцять восьмого серпня двадцять п'ятого року е, та відповідно заяви е, мами е, даної дитини і висновку з інклюзивного центру ми повинні відкрити інклюзивний клас, внести до штатного розпису Висоцького ліцею зміни, а саме ввести додатково до цього розпису одну ставку асистента вчителя. Директору даного закладу затвердити штатний розпис і з урахуванням внесених змін та забезпечити роботу команди психолого-педагогічного супроводу в закладі освіти саме для цієї дитини.
Це учень третього класу.
Уч, уч, да, учень третього класу.
А що він не він значить, ну, а що він такий, що?
Це мій учень. Нижче початкового рівня знання. Четвертий рівень підтримки ставлять висновок.
У нас е, треба через одного, мабуть, такому учню давати е, інклюзію. Два, два роки він вчився. Не,
Два, другий клас він навчався із спрощеними завданнями, так як треба по цьому. З Тетяною Борисівною спілкувалися, було надано за другий клас спрощене завдання.
Він так не хворий, нічого просто.
ну, просто що ну, погано вчиться, да?
Ну, пам'ять там, ну.
Я не розумію, як дає ресурсно, інклюзивно-ресурсний центр оці групи підтримки, якщо в мене є двоє дітей у школі, що дійсно хворі діти.
Ну.
Один хлопчик взагалі і четвертий, четвертий рівень, і це четвертий рівень дали.
Мама не зверталася знову. Мама, батьки не зверталися, якщо да, дійсно діти є, сама в курсі знаю, але батьки, виходить, не зверталися і тут є заява мама, є, мама, є висновок.
Є заява, так. Да.
Ну, ми не можемо відмовити, але ж
Ми повинні організувати навчання інклюзивне.
якось я Висоцьких мало знаю, але по Людинській е, школі е, ну, теж є такі діти, з, ну, яким дається інклюзія, але ж я рахую, що батькам теж треба трошки втручатися в навчальний процес дітей.
Чи я перебиваю?
А то так як надіються тільки на вчителя, на школу, що школа має навчити і все.
Батьки, батьки повинні.
А як ще можна їх заставити? Ну, от як я можу батьків заставити?
Ні, ну, я, я не даю кожного там вчителя, але я кажу, що це відповідальність батьків теж, що дитина не
Може, вчитель грубо дуже нав'язувати?
Батьки мають одівати, годувати, а не вчити.
вміє і... Ну.
Що як батьки будуть вчити, то от годувати і вдівати не будуть.
Ну, да.
Було споконвічно. Пригадайте, ви ходили в школу, всі були діти, які зовсім не вчилися.
Ну.
Були в кожному класі.
В кожному класі і не було ніякої інклюзії, тепер чуть що зразу.
О, отако постійно, бо так, він так і сидів з головою повернутою постійно.
І
Та ну, його ніхто ніколи не визивав, сидів собі та й все.
Списував. Ні, якщо б було настрій вчителя поржати, то може б
Ну, зараз, зараз зовсім інший час.
мені здається, що
Ну так. Да.
Якщо так взяти, так як діти вчаться, то там треба через одного.
треба трошки е, розділяти відповідальність за таких дітей на батьків.
Якщо так дитина не хоче, хто її заставить?
Ну, десь якась грамотна прочитала закон.
Ну, е,
Воно щось поміняє?
треба буде з цими, цим, ну, і з батьками говорити.
Воно щось поміняє?
Ні, я не буду голосувати.
Нічого не поміняє, що
Що вони? Я буду голосувати.
То раніше боялися, що не переведуть з класу в клас.
А там питання таке.
Во-во-во.
А зараз
Так, колись не переводили.
Добре,
Да, так було норма, так?
інклюзія йдуть.
добре, добре, добре.
А сьогодні хоч тупі все рівно переводять. Молодці. От.
Проект рішення у вас на руках. Почули пояснення, заяву від мами є, ми не маємо права відмови. Треба, я ж кажу, просто
Ну, треба з мамою визвати на сесію чи що, хай, хай
З мамою говорити, да, хай пояснює.
Ні, треба, щоб мама оплачувала.
ну, що там. Ну.
Частково, да?
Да?
Я тут, у мене теж така пропозиція.
Добре, не, не, не давайте не будемо інклюзії, не будемо.
Ні, ну то ж, ну.
Я собі теж би не хотіла, то що ж, скільки паперів треба, скільки програм цих, які програми складати, ясно?
Що я про тебе два вчителя буде.
Скажи.
Ні, просто я говорю за інклюзивно-ресурсний центр.
Все.
Четверта група підтримки.
А всіх п'ять.
А у всіх п'ять. Ну, ну, вже.
Попередньої сесії, чи сесія, чи дві тому назад, ми теж відкривали інклюзивний клас у Умані.
Яка там була, ну, то там, дит- то там дитина.
Там теж четвертий рівень, рівень підтримки, але там дитину дійсно, так як по словах розказують, що там навіть не
Ну, ми бачили ту дитину.
Ну, то я ж не перевіряла цю дитину, я групу підтримки не виставляла.
говорять. Ну то ж, я ж, ніхто ж не має, просто
Ні, ну, вам же видніше, хто, хто вчитель, я ж звідки знаю.
Ставимо на голосування, але я ж кажу, треба говорити і з батьками, і з керівником того інклюзив... цього центру інклюзивного, того, що ну, ставимо на голосування.
вернемося, запитаємося.
За.
За.
Сокол. За.
За.
Трун.
За.
За. Креденсир.
За.
Богатько.
За.
Твардовський.
За.
Серко відсутній. Бугай за. Холодько відсутній. Гура.
За.
Чудік.
За.
Белеля.
За.
Федоров. Відсутній. Дейнеко.
За.
Богельський відсутній. Редзель відсутній. Нагорна.
За.
Загура.
Да.
Рішення прийнято.
А скільки тут писав голосувало?
Всі і разом онлайн.
А всі разом?
Ага, онлайн.
Наступне питання про створення Вербівської філії Висоцького ліцею Висоцької сільської ради та затвердження положення про Вербівську філію Висоцького ліцею. Оксана Вікторівна.
Значить, з метою впорядкування мережі закладів освіти Висоцької сільської ради, а також е, рішення сесії, враховуючи рішення сесії Висоцької сільської ради е, від двадцять шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого року про затвердження плану оптимізації мережі закладів загальної середньої освіти е, Висоцької сільської ради на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, е, потрібно створити філію Висоцького ліцею, а саме Вербівська філія Висоцького ліцею Висоцької сільської ради, місце знаходження Рівненська область, Сарненський район, село Вербівка, вулиця Староречицька, п'ятдесят три, та затвердити положення про Вербівську філію Висоцького ліцею, яка додається. Значить, у вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року за рішенням дванадцять сімдесят вісім ми з вами, ви приймали рішення, в якому затверджено теж було положення. Різниця в даних положень тільки в тому, що попередньо було вказано, що Висоцький ліцей є правонаступником Вербівської гімназії. В даному положенні даний пункт чи даний абзац просто видалений. Тобто, відповідно до даного рішення, Висоцький ліцей не буде на даний момент правонаступником Вербівської гімназії.
Філія почне працювати з першого вересня, вчителі залишаються всі, е, так як і попередньо, на місці, на своїх робочих місцях, тільки будуть працівниками Висоцького ліцею.
Пройде перевірка податкова, тоді
Е, про- да, пройде перевірка податкова, бо пенсійний фонд ми пройшли, податкову не дуже легко так пройти, оскільки е, тримали зв'язок з м, цим податковою, скажімо так, е, Рівненської області. Е, с- Нам сказали, вибачте, але не дуже швидко воно проходиться, бо в нас людей мало, а таких, скажімо так, юридичних осіб, які потрібно ліквідувати, закрити, дуже-дуже багато, десь до десяти тисяч. Почали роботу. Надіюся, що дуже швидко ми це зробимо. Тоді Висоцький ліцей буде, е, скажімо так, прийме всі справи, всі буде правонаступником Вербівської гімназії.
наступне.
Але для того, щоб почати навчальний рік і дітей не перевозити, бо і на зараз на Висоцький ліцей, бо ж е, освітній процес повинні забезпечити, і навчання повинно бути неперервним, треба створити філію від Висоцького ліцею.
То ми зараз дітей з першого сі- вересня не будемо до себе.
Е, Я запитувала, як переводили дітей, то мені так відповіли. Е, В одного директора сказали, що е, залишаються, якщо я ще прийняла дітей, е, наприклад, у вер... в травні, е, ні, в травні чи в червні місяці, то діти вже з першого вересня повністю наказові будуть все. Тобто діти переходять.
Ну, діти в нас будуть.
А діти, да, діти ваші будуть.
А вчителі Вербівські.
Тоже.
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 Тоже ваш?
Ну.
Ну, теж у вас буде вчителів. Не знатиме.
Скорочується, так як ми затверджували минулої позачергової сесії
О, не можу взяти.
Будуть носити торбами.
е, штатну ж- цю структуру е, закладу, то скорочується посада заступника директора, бо не може бути, скорочується посада м, бухгалтера головного, бо немає юридичної особи, і, здається, зменшується е, ставка робітника.
Плат.
І е, с-
Ну, то ми, ми приймали, ми
Медпрацівника.
да, ми, ми
приймали
Медпрацівника.
затверджували минулої сесії, все розказували.
Ні, але все одно я рахую, треба, щоб була печатка, щоб зробили печатку.
Тобто там без зміни. Е, В положенні про положенні прописано, що заклад мо- має право чи може мати е, печатку, вивіску, звичайно, свою і так далі.
Елементарна довідка. Треба тобі, що ти закінчив.
Значить, е, за, да, це вже буде по ходу, потрібно переробимо, зробимо і так.
Це буде по, по ходу будемо це. Це основне, що першого вересня почати навчальний процес. Якісь питання будуть ще по цьому проекту? Ні, тоді ставимо на голосування.
Печатка треба. Довідку елементарну.
Деревенко за. Сокол за. Трун за. Приденсир.
За.
Богатько.
За.
Твардовський. Бугай за. Гура.
За.
Чудік.
Да.
Белеля.
За.
Дейнеко. Нагорна.
За.
За. Загура. Рішення прийнято.
За, за, за.
Два рази сказав.
Наступне питання про призупинення освітнього процесу в Вербівській гімназії.
Це вам таке.
Е, Значить, відповідно до постанови Кабінету міністрів е, номер, за номером тринадцять дев'яносто чотири від е, п'ятого грудня двадцять четвертого року деякі питання, питання розподілу освітньої субвенції, відповідно до статуту Вербівської гімназії, затверджено сесії, рішенням сесії Висоцької сільської ради, в зв'язку з реорганізацією Вербівської гімназії Висоцької, е, Висоцької сільської ради, е, прошу припинити освітній процес у Вербівській гімназії Висоцької сільської ради з першого вересня двадцять п'ятого року на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий навчальний рік. Е, Керівнику Вербівської гімназії здійснити організаційно-правові заходи щодо працівників зап-, закладу, передбачені чинним законодавством у зв'язку з припиненням освітнього процесу, і координацію роботи щодо виконання дан-, цього рішення покласти на завідувача сектору освіти. Значить, виходить, як юридична особа вона не буде, освітній процес зупиняється, е, але, е, освітній процес буде як у філії
Що ж якась депутатка виступала, що то постанова вже помилкова, що ці школи вже не потрібно ніякі філії робити.
Висоцького ліцею.
Ну, то виступала, просто голови немає.
Немає.
Була навіть така мова, що не хотіли, е, співфіна-, е, або фінансувати, е, філії, створені у двадцять п'ятому році. Ну, але ніби все нормально, не...
Що, мол, громади це помилково роблять, що то спішать. Да?
А де ж, якщо є чітко пропи-, прописано, що з першого вересня двадцять п'ятого року
Вона сказала, що то постанова помилкова була, вони її помилково прийняли.
менше сорока п'яти учнів не фінансується.
Ну, але є.
Мова йде про те, що менше шістдесяти ніби з двадцять шостого ніби зупинити, щоб не закривати ді-, е, школи, в яких менше шістдесяти учнів.
А.
Ну, в нас на даний момент такого немає.
Це вже скоро в Рівному будемо вчити дітей. З першого класу.
Будете, до того видно йде таке, бо дітей ми цього року дуже мало набрали.
Там вже можна збиратися двісті. В Робиці не дуже.
Порівняно
Що не, ро- не народжуєте?
Хто?
Рішення виступа.
Всі хлопці поза... А, ну все, все зрозуміло.
Виходьте.
Загура в ноль вийшов. Ваня плюс один, я плюс два.
Так, шановні депутати, перевірки, бо потрібно зразу подавати два пакети документів.
Так що у нас нормально.
Перший пакет документів до реєстратора – це передавальний акт і, е, довідка від закладу, другий статут, е, в якому прописано, що він є правонаступником. Поки перевірка не пройде, такого зробити не можна. Або вони верніше не роблять.
Ну, реєстратор не хоче реєструвати, ну це то. Що тоді?
Зв'язувалася і не до одного, і перепитували, і шукали. Ну, ну.
Якісь запитання будуть по цьому проекту рішення? Немає? Тоді ставимо на голосування.
Статут той самий, там прописано, що є філія, тільки абзаци будуть виконати, навіть не абзац, пів абзац.
Задеревенко за, Сокол за, Трум за, Креденсир, Бугатько,
За.
За.
Твардовський, Бугай за, Гура, Чудік,
За.
За.
Белеляк за, Дейнеко за, Нагорна за, Загура за.
За.
Шановні депутати, всі питання, які були вин- винесені на сьогоднішній розгляд сесії, розглянуто, прийнято відповідне рішення. Е, Дякую всім за роботу. сімдесят перша позачергова сесія вважається закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Все, дякую всім, гарного дня.